Вантажівки, крани, гумові чоботи та каски. У Запоріжжі навчання з цивільної оборони, тож комунальники та служба порятунку перевіряють, в якому стані їх обладнання. Мета – проінспектувати реальну готовність Державної служби з надзвичайних ситуацій діяти у таких ситуаціях та виявити, чого бракує для якісної роботи. Саме за підсумками такої інспекції ДСНСники вже отримали декілька новеньких вантажівок, які сьогодні і продемонстрували. В основному обладнання застаріле. І аби обладнання не підвело, у найвідповідальніший момент за ним треба ретельно доглядати, розповідає рятувальник Валерій, бо місія у них відповідальна.
Представленное оборудование это э, предназначено для спасения людей, которые оказались в очаге поражения. То есть при утечке химически опасных веществ, при дорожно-транспортных происшествиях, при внезапно разрушении, при внезапном разрушении зданий и сооружений.
Головне для рятувальників – швидкість. Тому дуже цінними є такі зразки техніки, як ось цей різак по металу. Завдяки йому рятувальники за лічені хвилини можуть звільнити потерпілого.
У нас норматив, допустим, когда происходит дорожно-транспортное происшествие, нужно освободить пострадавшего, который зажат в салоне автомобиля. У нас норматив для того, чтобы разрезать эту машину, две с половиной минуты. Чем быстрее мы вытащим этого пострадавшего и быстрее передадим э, работникам скорой помощи, тем больше вероятность, что он останется живым.
Як саме використовується те чи інше обладнання, рятувальники продемонстрували усім присутнім. За підсумками інспекції, на якій був присутній представник Міністерства оборони України, констатували, запорізькі служби порятунку досить добре оснащені.
Головне управління Державної служби в Запорізькій області відноситься до найбільш оснащених силами і засобами управлінь і з високим рівнем підготовки рятувальників Державної служби.
Алла Лисак, Роман Россиловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».